У старому селі під самим лісом жила вдова Параска. Вона мала маленьку хату, город, кілька курей. Життя було не з легких. То врожай зіпсує град, то лисиця вночі вкраде півня. Але Параска ніколи не нарікала, завжди знаходила спосіб виплутатись із біди. Одного разу до села прийшли лихі часи, сусіднє військо наблизилось, і селяни готувалися почати тікати. Дехто сховав харчі в підвалі, дехто у стодолі. Параска ж, знаючи, що біда ходить не однією стежкою, зробила інакше. Трішки зерна закопала під яблунею, трішки в глиняному горщику під піччю. І ще заховала в мішечках у дуплі старого дуба. Коли вороги прийшли, хати пограбували, комори спустошили, та Параска все ж знайшлася з їжею. Сусіди дивувалися: "Як ти врятувала харчі, Параско?" Вона лише усміхнулася і відповіла: "Миша не одну дірку має до хати, і людина так мусить. Один шлях закривають, інший знайдеш". Відтоді в селі часто згадували її слова, коли хтось уміло виходив із скрути.